Шановні гості офлайн та онлайн, я вітаю вас на 7-му Українському жіночому конгресі. Сьогодні другий день нашої події і говоритимемо про участь жінок у сфері безпеки та оборони, про проблему міграції, про демографічну кризу, про громадське здоров'я і, безумовно, про ветеранську політику. Мене звати Яна Брензей, і сьогодні я теж модеруватиму, працюватиму для вас. Сьомий Український жіночий конгрес «Жіноче лідерство. Час відновлення, час відбудови» організовано громадською організацією «Український жіночий конгрес». Конгрес відбувається за підтримки Національного демократичного інституту, Агентства США з міжнародного розвитку, Швеції та уряду Сполученого Королівства. Конгрес підтримується програмою розвитку ООН в Україні та структурою ООН «Жінки в Україні» за фінансування урядів Японії, Норвегії, Швеції, Польщі та Європейського Союзу, а також Дитячим фондом ООН. Партнерами Конгресу є Міжнародна фундація виборчих систем, Офіс Ради Європи в Україні. Конгрес також відбувається за підтримки Приватбанку. Конгрес підтримується програмою для України з розширення прав і можливостей на місцевому рівні, підзвітності та розвитку «ЮЛІТ з Європою», що спільно фінансується ЄС та його державами-членами Німеччиною, Польщею, Швецією, Данією, Естонією та Словенією для підтримки України на її шляху до зміцнення місцевого самоврядування. ЮЛІТ сприяє прозорому, підзвітному та багаторівневому управлінню в Україні, яке відповідає на потреби громадян та розширює можливості громад. Медіа-партнерами Конгресу є група Starlight Media, телеканали «Еспресо», Прямий та П'ятий канал, а також видання «Телеграф». Погляди, викладені під час події, належать авторам і не обов'язково відображають погляди вище зазначених партнерів та донорів. Що ж, можемо починати. Я пропоную зробити це із такої вітальної дискусії, до якої я запрошую координаторку системи ООН в Україні Деніз Браун. Пані Деніз, долучайтеся до мене. Пані Деніз, у вас величезний досвід роботи в місцях, які переживають у тому числі гуманітарні кризи. Афганістан, ЦАР, Камбоджа. Зараз ви в Україні. Чи є тут щось таке, чого ви не бачили більше ніде в світі? Якісь, можливо, проблеми, а може, навпаки, рішення, які є унікальними саме для України під час цієї війни?
Well, first of all, I'm really pleased to, sorry, technology, and I don't speak Ukrainian.
Перш за все, хочу сказати, що я не говорю українською, але дуже рада знову ж таки говорити з жінками, з громадянським суспільством в Україні.
I'm really pleased to speak again with women civil society in Ukraine. It actually brings me great excitement, and I feel very admirative of the women of Ukraine.
І це дуже тішить мене. Я дуже пишаюся жінками українськими і хочу сказати, що дійсно на жінок в Україні зараз величезне навантаження і тягар через цю війну.
I just want to take a moment to recognize the huge burden on the women in Ukraine because of this war, and because I do get to travel a lot In the country, I do see quite a bit and hear quite a bit.
І я багато їжджу по країні, я багато чую, багато бачу.
And I've met with women's organizations on the front line in Kramatorsk.
Я зустрічаюся із жіночими організаціями, які працюють в Краматорську, на фронті.
And just a few weeks ago in Chasiv Yar, I met a 70-year-old woman who is still in Chasiv Yar, who'd lived there for 50 years, and she oversaw the offloading of the supplies we were delivering.
І я зустріла жінку, якій було 75 років у Часовому Ярі. Вона 50 років там живе, і вона
So amazing determination, amazing engagement from the women of Ukraine.
моніторила доставку товарів, які ми привезли. Тобто вона це робила, і це просто дуже вражає, як
But I would say in terms of what I've seen in the many, many countries I've worked in and lived in, the challenges that women face in such a complex setting are very similar.
жінки реагують на цю кризу. І те, що я бачила в багатьох країнах, де я працювала і жила, хочу сказати, що ці виклики, з якими стикаються жінки, і вони схожі в таких місцях.
And one of the things, again, from traveling around so much in Ukraine, is that the closer we get to the home, the closer we get to the community, the more prominent women's voices are.
І також те, що я бачу, коли подорожую по Україні, це чим ближче ми приїжджаємо додому, і чим більше до жінок, ближче до громад, тим більше ми бачимо, власне, жінок у громадах.
The more we get closer to the seats of power and decision-making, the more faint or quieter those voices become.
І чим більше ми йдемо на високий рівень, тим менше ми чуємо голоси жінок.
Now, this is a huge issue globally, right? It's everywhere the same, including in my own country, but particularly important in Ukraine because of the recovery.
Але це проблема характерна для багатьох країн світу, в тому числі для моєї, власне, країни. І особливо це важливо для України у контексті відновлення.
So we think that this is, and I throw this out there as a topic for discussion, how do we collectively ensure that the massive recovery efforts required in your country, that you have a voice?
І я хочу говорити про це в рамках нашої дискусії, як ми можемо разом забезпечити, щоб в процесі оцього відновлення, якого потребує Україна, щоб ваш голос було чутно.
It's not just about discussion. There are lots of discussions. Time to move from discussion to decision-making and to have women's voices at the center of that.
І це не лише про дискусії, час переходити від дискусій, від обговорень до конкретних дій, і щоб жінок тут було чутно на місцевому рівні.
Not just at the local level, but we believe very firmly that recovery in Ukraine will be driven at the local level, complementary, of course, to the national effort.
І також ми віримо у те, що відновлення буде, власне, відбуватися на місцевому рівні, але також і на національному рівні мають бути певні зусилля.
But I would like to hear and see the women's voices in this recovery effort.
І ми хочемо чути тут голоси жінок у цьому процесі відновлення і відбудови.
So the challenges are the same everywhere in the world. Here in Ukraine, because of the determination and the courage of the women of this country that I see and that I hear, there's an opportunity to do it differently, and therefore an opportunity to show the rest of the world and other women in very difficult settings that it can be done.
Виклики, вони схожі в різних країнах світу. І тут, в Україні, я бачу цю рішучість жінок, я чую про це, і я бачу, що є можливість зробити це по-іншому, і можливість показати усьому світу і іншим жінкам у дуже складних ситуаціях, що можна робити по-іншому. Це можна зробити.
Вчора в панельній дискусії брала участь представниця, лідерка громади із Чернігівської області, і вона говорила про те, що дайте нам вудочки, а не рибу. Зупиніть потяг гуманітарної допомоги. Ми хочемо робити щось самі. Коли країна переживає таку кризу, з вашої точки зору, як, з одного боку, допомогти зовсім не впасти, але допомагаючи давати вудочку, а не рибу?
Absolutely. The time is now in certain parts of Ukraine, not in all, but in certain parts of Ukraine, to shift that assistance from humanitarian to recovery, what I was just talking about.
Зараз дійсно такий час в певних регіонах України, не скрізь, але перейти від цієї гуманітарної допомоги до допомоги з відновленням.
And the UN, we're working on our program for the next 5 years.
І в ООН ми працюємо над нашою програмою на наступні 5 років, і ми провели серію консультацій із громадянським суспільством в Харкові, ми в Дніпрі, в Одесі, в Миколаєві, у Львові проводили такі консультації для того, щоб якраз мати таке обговорення, таку розмову.
And what we've done is through a series of consultations with civil society. So we've done it in Kharkiv, in Dnipro, in Odessa, Mykolaiv, and Lviv, to have this very conversation. It's not as easy as unplugging one thing and plugging in another, right?
І не так просто, тобто не те, що ми щось одне відключили і щось інше включили.
What are the needs of those communities, first of all?
Ми маємо розуміти, перш за все, потреби громад.
That's where we want to hear women's voices.
І тут ми хочемо якраз чути голоси жінок.
Is there a plan for those, implementing those needs?
Чи є план того, як задовільнити ці потреби, чи є фінансування.
Is the financing there? Private sector plays an important role in kickstarting these economies and these communities.
Тому що тут приватний сектор також відіграє важливу роль у підтримці цих громад.
And then who's going to do what?
І хто буде чим займатися?
It's not just the local and national actors, you have international actors as well.
Ми говоримо не лише про місцевий рівень, а національний рівень, також є міжнародні партнери.
So that's a process, and we've started thinking very hard about it, doing these consultations so that it's built in.
Це цілий процес, і ми почали вже дуже докладно про це думати, проводити ці консультації для того, щоб це, власне, враховувати.
We are not here to own anything. That is very important to understand.
Тому що ми тут не для того, щоб щось вирішувати.
You own it, and we're here to support. And the day you don't need that support, you can say to us, thank you so much.
Ви маєте вирішувати, а ми можемо підтримати вас.
See you another time or in another place.
І ви можете просто подякувати нам.
Не хочеться another time, <laughs> чесно кажучи.
І
And we hope that time is coming soon, by the way.
ну, ми сподіваємося, що скоро можна буде подякувати і сказати, що побачимося наступного разу.
So we've started that, but also understand that, and again, only because I have the benefit of traveling so much in Ukraine, not all the communities are in the same situation.
І знову ж таки, через те, що я так багато подорожую Україною, я бачу, що не усі громади знаходяться в однаковій ситуації.
So some parts of Chernihiv, they're ready to move on.
В деяких громадах в Чернігівській області вони готові вже йти вперед, а у Херсонській області, у Запорізькій області ще немає цієї готовності.
But in parts of Zaporizhzhia and Kharkiv and Kherson, they're absolutely not yet ready to move on. So we're trying to balance this, but we need to balance it with you.
І треба знаходити тут баланс разом із вами.
So I very much hear her comment, very much agree with her comment.
Я розумію ваш коментар, і дійсно гуманітарна допомога, вона є короткостроковою, але війна, вона продовжується, і люди, вони переїжджають, вони переміщаються вимушено.
Humanitarian assistance is short term, but while the war continues, while people remain displaced, while the economy is disrupted, that assistance will continue to be necessary for some. But this is a complex process.
І така гуманітарна допомога, вона є потрібною для когось, але треба уявляти це.
So again, think of it in terms of you plug something in and you unplug another thing.
Це не те, що ви щось
It's not that easy.
Ви вже сказали про те, що голоси жінок можуть бути добре чутні в громадах, але чим ближче до місця ухвалення рішень, тим тихшими вони стають.
вимкнули, щось вимкнули.
Знову ж таки, спираючись на ваш великий міжнародний досвід. А як нам зробити так, аби під час відбудови голоси цих жінок не стали тихшими, а навпаки звучали голосніше в місцях, де ухвалюються рішення?
I think there was, I'm going to say it, a missed opportunity during last year, and this past year in 2022, in some of the global conferences.
А ви знаєте, я скажу, що тут, мабуть, і була втрачена можливість протягом минулого року, тобто 22-й рік, 23-й рік, на глобальних конференціях були втрачені можливості, тому що є багато конференцій про Україну у різних країнах світу.
There are many conferences about Ukraine around the world, and some of them that I have attended, well, honestly, if there wasn't a focus on women in recovery, women have a different contribution to make.
І іноді, коли я була на таких конференціях, то не говорили про участь жінок у відбудові, тому що дійсно ми по-іншому мислимо, ми ті, хто дбають про оточуючих, ми по-іншому розставляємо пріоритети для себе.
It's true, we think differently. We're the caregivers, no matter where we are in the world. We are the ones who provide that care. We look at priorities in a different way. And those global conferences have not provided a space and time for those voices.
І на таких глобальних конференціях не завжди був простір і час для голосів жінок.
The conferences that I've attended, consultations on women and recovery have taken place before or after.
На тих конференціях, де я була, на тих консультаціях, то проводилися такі розмови до і після конференції, а не під час самих конференцій.
So for the Berlin conference, this is something we're working on with civil society, with the planners of those conferences, so that civil society in general has a prominent voice during these discussions.
В Берліні, наприклад, ми працювали з організаторами конференції для того, щоб у громадянського суспільства в цілому був голос і простір для презентації, для виступів.
So already that would be a very powerful signal to the world that the women of Ukraine, you are part of that process.
Під час самої конференції важливо забезпечити участь жінок безпосередньо у цьому процесі на цих платформах.
So that's one. But two is, it's what I said earlier. These consultations are important, but are we sure they're actually translating to change?
І знову ж таки, ці консультації, вони є важливими, але вони мають бути відображеними у реальних змінах.
I'm not sure that they are yet. And we need to take that.
Я не впевнена, що це вже відбувається.
You need to take that temperature in the different communities.
І ви маєте, власне, міряти температуру в різних громадах і дивитися, чи жінки залучаються вже, чи вони беруть участь у різних конференціях на місцевому рівні.
Are women participating and have a leading role in different local and regional conferences? There are many. I've been to one on Melitopol. I've been to one in Sumy.
Я була у Сумах, наприклад, на таких конференціях.
And if it's not, how do we ensure that those messages are passed?
І як ми можемо забезпечити участь жінок і їхній голос?
Public consultations, I think, with the key national actors on recovery and reconstruction are absolutely essential.
Тому що такі публічні консультації, я думаю, із ключовими національними гравцями з питань відбудови і відновлення, вони є вкрай важливими.
So think of, I think, in your consultations today, how you think progress can be made.
Тож подумайте під час вашого обговорення сьогодні про те, як можна досягти прогресу.
I definitely think those international conferences are one way to do that.
І я думаю, що оці міжнародні конференції – це один із способів донести ваш меседж.
And let's help carry the messages. That's also a role we can play, is carrying messages to different actors.
Це та роль, яку ми можемо відігравати. Це доносити цей меседж.
Ми говоримо про жіноче лідерство, але вчора багато зверталося довкола і говорилося про те, що жінки себе недооцінюють, маючи фантастичні навички, експертизу. Жінки вважають, що ні, я недостатньо ще, я не можу претендувати, я не можу стати лідеркою своєї громади, тому що, ну, тому що. І, відповідно, виникає питання, якщо ми хочемо, щоб голоси жінок звучали, і це справді необхідно для країни, то які можуть бути програми з боку держави, з боку таких великих організацій, як ООН, які б допомогли жінкам повірити в себе?
Listen, this is a global issue.
Дивіться, це глобальна проблема.
Women always question themselves.
Жінки завжди ставлять питання.
We all question ourselves.
Ми всі завжди ставимо до себе ці питання, ставимо під сумнів.
When we're in front of a big job or when there's an opportunity and we think, no, maybe I'm not good enough, how will I manage between my family responsibility, my professional responsibilities, I don't have the time that men have, I don't have the competencies.
Чи ми маємо зробити якусь велику роботу, чи виникає якась чудова нагода, а ми думаємо, та ні, ми не справимось, як мені це вдасться, у мене ж ще сім'я, сімейні обов'язки, професійні обов'язки. У мене немає стільки часу, скільки у чоловіків, немає компетенції.
If you doubt yourself, then frankly, you're giving the opportunity to others to doubt you as well.
Якщо ви сумніваєтеся у собі, то, чесно кажучи, ви даєте можливість іншим також сумніватися у вас.
It's normal to be apprehensive.
Це нормально, нормально обережно ставитися.
Let me share with you, when I was asked to come here, I was the deputy in a peacekeeping mission with 20,000 people and 40,000 soldiers.
Я поділюся, коли мене попросили сюди приїхати, я була заступником
That's a big job. But when the Secretary General called and said, could you go to Ukraine?
миротворчої місії. Багато солдат нам були підпорядковані, це велика відповідальність, і мені генеральний секретар позвонив, чи я можу поїхати в Україну.
I thought, don't know. Can I really do that one? And the answer is yes.
І я почала сумніватися, чи я справлюсь, чи ні.
So first of all, how you think about yourself is extremely important.
Але відповідь так. Перш за все, те, як ви думаєте про себе, це важливо.
And I think the question is a very good one, and we can look at together what kind of programs to build that level of self-confidence.
І це хороше питання. Ми можемо разом подумати, поговорити про те, які програми можуть допомогти набути такий рівень самовпевненості.
You need to believe, and then others will believe. And it is absolutely manageable.
Тобто ви маєте вірити і решта мають вірити.
So I think that's a request that we'll take away with us.
І це абсолютно можливо. І це той запит, який ми візьмемо до уваги.
I've certainly benefited from my 25 years in the UN from different kinds of support, but it's not necessarily training.
Я, безумовно, мені пішла на користь досвід 25-річної роботи в ООН.
It's more about mentoring.
І це не лише про тренінги, про навчання, але і про наставництво.
And I mentor a lot of younger women in the UN system who ask themselves the same question.
Я є наставником багатьох молодих жінок в системі ООН, які ставлять ці питання собі, як на мене подивляться чоловіки, чи я справлюся.
Oh, can I? Would I be capable? Won't the men look at me and say I'm taking their job? No, we need to think differently. And I think mentoring is actually something very, very positive.
Ні, ми маємо мислити інакше. І наставництво таке – це те, що йде дуже на позитив.
Пані Браун, я б хотіла, щоб ви для такого надихаючого завершення нашої розмови розповіли історію жіночого лідерства або жіночого героїзму, або просто жіночої витримки, яка вас найбільше вразила за час перебування в Україні.
I think about
Я думаю
that woman in Chasiv Yar, but also women I've met in Kherson,
про жінку в Часовому Ярі і жінку, з якою я познайомилася і з її сином в Оріхові.
in Orikhiv. But let me talk about that woman in Kherson. Can you imagine?
Так, я про неї розповім.
She's 70 years old.
Уявляєте, жінці 70 років, вона живе 5 кілометрів від лінії фронту.
She's living 5 kilometers from the front line. The 2 hours I spent on the ground, it was constant, constant shelling.
2 години, що я там була, постійно тривали обстріли.
And she was telling us, put the trucks here, offload it here, no, not this way, do it that way.
І вона нам казала, ставте машини тут, а там розвантажуйте, робіть так або так.
That's a woman of great Courage, great determination, and, related to the question you just asked me, she wasn't waiting for any of the men to take charge.
І це дуже смілива, мужня жінка, дуже рішуча. І, відповідаючи на питання, яке ви мені поставили, вона не чекала, поки прийдуть чоловіки і почнуть розпоряджатися, візьмуть на себе відповідальність.
She did it herself. And we had a conversation with her, and I said, but you're 70.
Вона все робить сама. І ми з нею поговорили потім, і я сказала: але ж вам, 70 років, чому ви тут?
Why are you here? Why aren't you somewhere else where it's quiet and more comfortable?
Чому не де-інде, де тихо, спокійно, комфортніше?
And she said, and I've talked about that a lot actually publicly, she said to me, my life has purpose here.
І вона сказала, і я багато про це говорила, вона сказала: моє життя тут має ціль.
This is where my life has meaning, where I can make a contribution, where I feel useful.
Тут моє життя набуває смислу. Я можу зробити свій внесок, я можу почуватися корисною.
But that's extreme courage.
Але це надзвичайна мужність, тому що я там лише 2 години побула і відчула, яка я виснажена, тому що постійні обстріли – це дуже великий стрес.
Because, after 2 hours, I left there with totally drained because of the constant shelling. It's very, very stressful. And she was just going like this was part of her day.
А вона просто там керувала, нібито це звичайна така рутина її дня.
I have met other women like that in other parts of the world, but it's a very rare person, not just woman, but a rare person to show such leadership in such a horrendous situation.
Я зустрічалася з іншими такими жінками в інших країнах, але це рідко. Рідко людина, навіть не тільки жінка, а взагалі просто людина здатна проявити такі лідерські якості в жахливій ситуації.
So my motivation comes from those women, comes from seeing what they can do.
Тож моя мотивація, вона спирається на цих жінок, коли я бачу, що вони здатні робити, і якщо вони здатні в своєму контексті це робити, то моя робота не така вже й складна, якщо чесно.
And if they can do that in that context, my job is not so difficult.
Дякую вам величезне. Знаєте, моїй бабусі 76, вона живе в Запоріжжі, яке теж нещадно обстрілюється російськими військами. І я трильйон разів їй пропонувала, щоб вона виїхала. Вона каже, та ці росіяни скоріше під землю проваляться, ніж я піду зі свого дому. Це мій дім, це моя земля, і я буду тут до останнього. Я думаю, що це про мільйони українських жінок, які роблять цей вибір і в Україні, і навіть за кордоном, відчуваючи свій зв'язок з цією землею. Дякую вам дуже за цю розмову. Це була Деніз Браун, координаторка системи ООН в Україні. We should make a photo here. Деніз, please. So, maybe.